Льоха Ганчаренка каже нашому президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, каже, іди на вихід, Володя. Він його Володю називає. Ви чуєте мене зараз? Володя. Не Володимир Олександрович, це президент України. Володя, іди на вихід. Ну, розумієте оцю составляючу? А як називають вражки московського комиша? Як народ, влада, як називають? Тільки давайте чесно. Володимир Володимирович. Это що ми? Хуже рашки, Альоша? А? Льоня? Одеса тобі це не пробачить, це 100%. Ти як себе поводиш в країні війна, кого, хто там для тебе Володя, хто там для тебе Олексій? А? Що ти собі дозволяєш зараз в таку тяжку хвилину зі своїми плівками там Міндича, зі своїм Петром Олексійчем? Ти чуєш мене? Не Петром, а Петром Олексійовичем, син двірника так називає. Я тобі по батькові просто не знаю. А ти нашого президента, Володя, на вихід. Тобі відосики потрібно знімати. Да? Рейтинг? До влади ви хочете? Хер ви там будете. Ви амандінеєте. За вас ніхто голосувати не буде, за всю вашу партію. Скільки б ви чого б не зробили. Ви зараз переживаєте за свої політичні дії, а не за українців. Не за збережене життя. Так, в тебе політичні бали, медійність. Да, щоб тебе впізнавали. Тебе будуть впізнавати, я тобі обіцяю. Це тільки початок. Я просто побачив це звернення українців, як він в Верховній Раді каже: Володя, на вихід. Ви розумієте, про що зараз я кажу? Ну, якщо ми всі так будемо казати, ніякої поваги, да нічого нашої країни не буде, крім Олексія Гончаренка та таких, як він. Це неповажно до президента. Це неповажно до народу України, що твої обранці чують, як ти відносишся до мерів міста, до депутатів, до президента, до людей. Що в тебе таке? Ти отак будеш мене миколкати? Ти підійдеш до літньої людини, котрому 80 років, будеш говорити: слиш, Саньок? Так ти будеш до нього звертатися? В країні війна, Льоша. Зрозумій це. Хорош, закінчуй і не принижуй. Володя на вихід. А то про твої наколки розкажу, які в тебе є. Люди вже знають, що у вас там з Петром Олексійовичем набито. Люди, напишіть, ви мене підтримуєте те, що я зараз сказав? Чи ні? Що це таке? Що це за неповага? Вихід ти. Нажимайте ту стрілочку велику, слово репости, бачите, вверх конвертик, щоб жовтеньким загорівся. Нажимайте. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої.